Вітаю вас на своєму каналі, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити коридору затемнень. І якраз на це мене надихнули мої клієнти, для яких я роблю прогнози до кінця року. Я відслідкувала тенденцію до того, що наступні 2 місяці ми будемо проходити дуже такі міцні перевірки і повернення в ситуації, в яких ми ще не пройшли свої уроки. І майже у кожного я помітила таку історію, що людина буде стояти перед вибором. І зараз вересень і жовтень людина має зробити якийсь вибір в сторону себе. І це може стосуватися будь-якої сфери вашого життя, але ці уроки, вони повторюються, тому що ви їх, можливо, не пройшли раніше. І саме цьому я присвячу свій прогноз для кожного знаку зодіаку. Ми подивимося, що ж очікувати в цей коридор затемнень і до якого висновку ви можете і маєте прийти, можливо, і отримаєте підказки, на що звернути свою увагу. Відео саме для того, щоб ви змогли знайти вектор для вирішення своєї ситуації. І не забуваємо, що 19 листопада вже наступає офіційна ера водолія, коли Плутон входить в знак водолія на 20 років. І саме тому зараз ідуть такі підгончики від Всесвіту і перевірки, де, можливо, ми маємо зробити вибір та визначити свою подальшу історію на 20 років нашого життя. Тому я вважаю, що це відео дуже важливе і сподіваюся, вам воно допоможе знайти якісь відповіді. Я не астролог, але таролог. Буду дивитися на таро, що очікувати для кожного знаку зодіаку. І якщо в цьому загальному прогнозі на момент, коли ви передивляєтесь це відео, у вас є невирішена ситуація, то також я буду діставати карти із порадами, на що звернути увагу, щоб підготувати себе на цей період коридору затемнень. Нагадаю, що ми почнемо 18 вересня із лунного затемнення, і це дуже цікавий період, де можна знайти багато відповідей всередині себе, так, розвинути свою інтуїцію, прислухатися до себе і занурюватися в себе, щоб знаходити відповіді і вирішувати важливе питання. І саме цей час дуже класний для того, щоб робити вибір. І так, що очікує овнів в коридор затемнень? Дуже цікаво, що випали всі старші аркани. І колесо фортуни, так, і в нас тут аркан підвішений. І справедливість. Така історія, що ніби можуть вирішуватися питання, які стосуються родичей. І, можливо, ці ситуації, які були затягнуті, так, вони будуть успішно вирішені, можливо, у ваш бік, у вашу сторону, так, як вам потрібно. Але тут важливо витримувати баланс і, можливо, так як ми дивимося про коридор затемнень, так, де будуть затемнення впливати на наш психоемоційний стан, то, можливо, варто зачекати в якійсь ситуації, так, і Дивитися, як воно буде так відбуватися, і витримувати баланс саме в цьому. Так як овни нетерплячі, так, ситуації, де вони мають чекати і щось затягується, для них неможливо. Але все має урівноважитися по справедливості. І якщо це підказка для вас, так, де ви маєте зосередитися на балансі, так, щоб не переважити ваги терезів в якусь так одну сторону, в один бік, то варто його утримувати, щоб отримати врешті-решт своє. Що очікує тільців в цей коридор затемнень та перед яким вибором стоять тільці? Дуже цікава тенденція, де потрібно і тільцям зануритися в себе, так, і спостерігати. Але тут більше про душевну якусь історію, де людина має дивитися вглиб себе, про усамітнення якесь, можливо, так, і про пошук нових сенсів. Така історія, що тільці, можливо, дуже багато на себе взяли. До речі, прогноз на вересень, який я робила, так, там історія для тільців дуже схожа. І якраз десятка так жезлів може казати про те, що тільці багато на себе взяли в цьому місяці і, можливо, чогось не вивозять. І так, сподівання великі дуже, так, робота виконується велика і, можливо, не бачать шляху, куди потрібно так дивитися, куди направити свою енергію, правильне русло, так, тобто її багато, несуть на собі багато відповідальності, так, можливо, або якихось дій та рішень. Але результат не такий, як би хотілося отримувати. Тому тут важливо шукати відповіді всередині себе, прямо кажучи, шукати цей шлях, так, як от відлюдник шукає зануренням в себе. Якщо ви не вивозите чогось, так, то, будь ласочка, знайдіть для себе опору і знайдіть для себе такий ліхтар, який зможе вам додатково ще дати освітлення, і ви побачите шлях ще далі для того, щоб це все винести. Тобто для тільців порада прибрати ці палки, які не дають вам бачити далі якийсь шлях, так, і яких дуже багато. І по відлюднику йти, можливо, в одному напрямку, або його шукати, і зосередитись прямо так на, можливо, чомусь одному за допомогою інтроспекції в себе. Що приготував коридор затемнень для близнят? Виявляється, що українською буде не близнюки, а близнята саме. Так навіть цікавіше. Може бути романтика, а може бути якась легкість у Отриманні ресурсу і матеріального, так, грошового також. І нові договори. Що звернути увагу, це на якісь нові колаборації, підписання якихось договорів або створення чогось нового. Так, це нові можуть бути проекти для вас. І якраз порада в тому, що, можливо, це вам зараз і потрібно для того, щоб у майбутньому забезпечити себе ресурсами, так, як по карті десятка пентаклів. І ці нові колаборації мають проходити в легкості. Тому, якщо у вас є якісь затики саме в стосунках з людьми, з партнерами, так, або що, то варто звернути саме на це свою увагу, тому що від цього залежить ваш особистий ресурс і ваші надходження. Що приготував коридор затемнень для раків? Раки, готуйтеся, можливо, що будете залишати щось старе. І мені так підтягнулася інформація, те, що це можна пристосувати і для асценденту в раці, так, і це коли людина залишає щось і переходить на новий рівень. І на вас саме вплине цей коридор дуже міцно, тому що ми знаємо, так, що раки, вони залежні від Луни, це їх управитель по знаку зодіаку, і тому лунне затемнення добряче має по вас пройтись. І в цьому періоді ви можете вирішити і зробити якийсь вибір для себе, де щось можете залишити і почати свій шлях з нуля. Це може стосуватися і стосунків з людьми, якщо це має такий вплив, то і взагалі якихось рішень у вашому житті. Тому дуже цікавий період на вас чекає, і хватайтеся за цю можливість і поринайте в себе для того, щоб вирішити дуже такі емоційні переживання, так, для того, щоб вийти на новий рівень в цьому. Ваша підсвідомість вам все підкаже. Коридор затемнень для лев. Ну, дивіться, в прогнозі на вересень леви мали відпочивати, щоб набратися ресурсу для чогось нового. І нарешті коридор затемнень може вам показати, або наскільки ви втомилися, і наскільки ваша ситуація вже затягнута якась, так, яку ви тягнете, і маєте зробити свій вибір і вирішувати. Тобто підійти з холодною головою, з повною серйозністю, з повним збором інформації по ситуації, так, щоб прийняти остаточне рішення. Тобто прийде ясність у вашу голову для того, щоб вирішити свої питання. І дивіться, якщо зараз, можливо, не захочете цього робити, на що звертати увагу, ситуація підвішена і вона затягнута, так, але так, обставини можуть скластися, що вже Прийдеться це зробити, якщо ви з чимось довго тягнете. І це стосується і внутрішніх переживань, це історія, де вам потрібно взяти себе в руки, можливо, в якихось ситуаціях сказати, що так більше не має бути. Якщо зробити зусилля, то ви отримаєте організацію, порядок, структуру, так, у всіх питаннях і сферах свого життя. Не затягуйте. Коридор затемнень для Діви. Ну, Діви, це ваш місяць зараз, так, і взагалі ви входите в цей коридор затемнення, так, з лунного затемнення з 18 числа. Але діви можуть бути в цей період в якомусь, так, поринати в підсвідомість, і в несвідомому коперсатися. Але в цей період у вас можуть бути доволі успішні партнерства, так, як по цій карті. Я би сказала, що ви дуже соціально активні маєте бути в цей період, і якраз ви маєте потенціал та ресурс на те, щоб так вирішувати такі питання. Що допоможе вам зробити вибір або на що звернути увагу, це те, що ви по королю жезлів зараз маєте таку львіну, так, енергію, з якою ви можете зайти у нові партнерства або у нові якісь дії, нові початки для вас. Тому я дуже раджу, якщо ви хочете щось почати з нуля і про щось давно вже думаєте, то варто це робити, тому що дуже у вас класний потенціал. Варто цим скористуватися, і це принесе потім свої результати. Довіряйте собі, тому що в цей період інтуїція у вас буде класно працювати. Терези і коридор затемнень для вас. Терезам скажу не сумніватися в своєму виборі. Дивіться, так можуть бути надходження коштів, а можуть бути якісь роздуми про інвестування кудись, так, своїх коштів, і бути, можливо, насторожі, так, тому що маг, він такий дуже цікавий в цьому випадку. Дуже акуратно бути зі своїми коштами і дивитися, так, перевіряти, куди ви їх вкладаєте, кому ви їх даєте, для того, щоб не попастися, можливо, на якісь махінації. Але карти кажуть також про те, що ви добре знаєте і маєте інструменти, як заробляти гроші, як відчувати стало себе в матеріальному світі. Тому варто не забувати про це, повертати свою собі самоцінність і йти вперед. Також гарні карти для початку чогось нового, і не сумнівайтеся в собі. І не сумнівайтеся в собі, навіть якщо ви почали щось із нуля, ви маєте все для того, щоб це реалізувати. Тому приберіть сумніви в цей період часу і також довіряйте своїй інтуїції. Коридор затемнень для скорпіонів. Не бути легковажними. Якщо у вас повторюються ситуації, де ви проявляли легковажність, подумайте про те, чи потрібні вони вам. Якщо ви відчуваєте легкість і зв'язок зараз з інтуїцією, так, що ви можете працювати із своєю підсвідомістю. Чи варто це направляти на якісь легковажні дії, чи ви можете зосередитись більш на чомусь серйозному. Скорпіони в цей період будуть дуже сповнені та наповнені почуттями, і, можливо, варто тут їх так зібрати до цього кубка і вирости до рицаря, а потім до короля, для того, щоб вирішувати навіть більш серйозні питання у своєму житті. Така енергія легкості та романтики, але якась не дуже серйозна і стала позиція, така, яка так ворушиться і може закрутити в будь-яку іншу сторону. Варто із цим робити, не піддаватися цій спокусі, яка може бути, так, для того, щоб спустити все на тормозах та як дурак не бачити, що відбувається внизу. Що робити? Імператриця, так, яка каже про те, що важливо тримати порядок як в голові, так і в своїй імперії. Не забувати, що ти імператриця, так? Або імператор, якщо дивиться так чоловік. Тому, скорпіончики, варто взяти цю булаву, так, зі своїми знаннями, зі своїм досвідом і прилаштувати до свого життя. Стрільцям варто в цей період структурувати порядок у своїх стосунках, можливо, навести порядок у своїй сім'ї, в своїх почуттях, відчуттях, щоб перейти, так, як по цій карті, вже в новий наступний період і розширити так сферу почуттів і, можливо, відпустити якийсь контроль. І якщо ми тут кажемо про сферу почуттів, а імператор звик все контролювати, то, можливо, тут варто навести порядки, так, а не тримати все під контролем та намагатися показати свою владу. Тому варто в цей період вам навчитися балансувати між почуттями та своїм контролером. Коридор затемнень для козерогів. Дуже цікаво, варто вам вже вирішити ситуацію, яка вас так сильно ранить. І якщо ви обмежовувались так від цієї ситуації, то варто вже це зробити, варто це вирішити, і що тоді буде, давайте подивимося. І тоді ви віднайдете баланс і пройдете свою трансформацію. Тому варто так щось вже відпускати, те, що болить, побачити, що болить, і з холодною головою, але з теплим та добрим серцем, можливо, через біль, так, прожити свою ситуацію. Вже набили ці шишки по цих ситуаціях, які повторюються, і вже маєте вийти так на новий рівень в цьому. І я би вам порадила не затягувати і вирішити це саме в цей період часу, так, в коридор затемнень.
для того, щоб пройти цю трансформацію швидше. Коридор затемнень для водолія. Можливо, ви сидите і спостерігаєте за якоюсь ситуацією, в яку ви не хочете вкладати свій ресурс, так, або, можливо, накопичуєте свій ресурс. Я би порадила вам накопичувати ресурс для того, щоб вирішити ситуацію. Я би вам в цей період порадила накопичувати свій ресурс, тому що він вам буде потрібен в подальшому для того, щоб балансувати і далі, так, в якихось ситуаціях. І терези мають бути так збалансовані, тому ваш ресурс, він має бути збережений, як грошовий, так само і матеріальний ресурс має бути так збережений, і ваш особистий, ваша енергія. Тому в цей період займіться собою, можливо, так, щоб накопичувати більше ресурсу. І спостерігайте, займіть, можливо, позицію спостерігача, того, щоб мати змогу не розпилюватися на все підряд, так, і тоді саме завдяки вашій позиції, так, ситуації можуть вирішуватися у вашу користь. Коридор затемнень для риб. У вас якийсь такий войовничий настрій. Риби можуть бути зосереджені дуже на матеріальному в цей період часу. І, можливо, це буде вдаватися, так, і буде стала позиція в матеріальному. Захочеться ще більше, захочеться це робити швидко і, можливо, навіть десь поконкурувати, якось так пограти для того, щоб отримувати більше коштів. На що звернути увагу в цьому випадку? Якщо для вас це ок, то, будь ласка, це все можливо і це класно реалізувати. Але якщо йти по головах не ок, так, тоді зберігайте свій ресурс, але потенціал дуже класний. Давайте ще дістану вам підказку і пораду, що потрібно працювати, так, не сподіватися на те, щоб виграти якийсь приз в цей період часу, а розуміти, що скільки свого ресурсу ви віддасте в свою справу, так, стільки ви і отримаєте. Сподіваюся, що ви отримали свої підказки, піклуйтеся про себе, про своє ментальне здоров'я, про свій психічний стан в цей період часу, і він вам дасть дуже класні результати і плоди, якщо ви будете прислухатися до себе. Дякую за увагу. Дивіться мій прогноз на вересень для всіх знаків зодіаку. Можливо, там ще ви щось для себе знайдете. Підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже вдячна. До нових зустрічей.